Керівництво Житомирського училища культури і мистецтв імені Івана Огієнка, дізнавшись, що відомий митець приїздить до нашого міста, одразу ж запросили народного артиста України зустрітись зі студентами та викладачами. Мирослав Вантух з радістю прийняв запрошення, адже вважає цей коледж одним з найкращих в Україні.
І вже четвертий конкурс Вірського вони це підтверджують своїм реноме творчим, своїм рівнем культури виконавської, цікавими роботами, постановкою і так далі. І я думаю, що такий коледж, вже приїхавши в Житомир, не відвідати було би гріх.
Мирослав Михайлович – неординарна людина, великий професіонал, справжній герой України, говорить Микола Покропивний, директор коледжу культури. І додає, що зустріч в стінах училища з молодими митцями та викладачами прирівнюється до мистецької сповіді, тому що важливо почути людину, яка досягла у житті багато чого.
Людина, яка об'їхала світ, яка світові показала українців, хто вони, які вони мають талант і як вони майстерно, мистецьки показують Україну в будь-якій країні світу. Ансамбль е, танцю імені Павла Вірського, де б він не побував, він викликав ажіотаж у тих людей, які сьогодні побачили вперше. Тобто вони побачили наш український костюм, вони побачили наших майстрів сцени.
Скопіювати чуже легше, ніж зробити своє, зазначає Мирослав Вантух. Тому дітей потрібно виховувати на академічній народній культурі. Звісно, сучасні модерні танці теж потрібні. Та перш за все важливо розвивати культуру рідного краю.
Я сьогодні отримав велике задоволення від спілкування, бо вправду перед собою бачу молодь, знаєте, завтрашній день, коли я дивлюся людям в очі і бачу в них якийсь блиск, то є надія на те, що люди розуміють тебе, про що ти говориш, і є надія на те, що завтра прийдуть в мистецтво, в культуру, в духовність нашого народу хороші, цікаві, талановиті люди, чого я і бажаю.
Мене надихнула ця зустріч. Я, ну, на, на роботу я зрозуміла, що потрібно йти до своєї цілі, працювати над собою і досягати своєї мети.
Для студентів Житомирського училища культури і мистецтв імені Івана Огієнка зустріч з членом-засновником Академії мистецтв України виявилась яскрава і зворушлива подія, що залишить враження на все життя.